Друзі, всіх вітаю. Нарешті я з'явився знову в ефірі. Ну що, переходимо відразу до справ. Розпочнемо наш курс по моделюванню динамічних компонентів в програмі SketchUp. І так, ну що ж, дивіться, які у нас тут краса на екрані. Машинки, диванчики, якась ялинка незрозуміла. Поясню, що я хочу вам донести. Це все стандартні компоненти SketchUp. Вони розташовані ось тут в панельки справа, праворуч. Ось є панель компоненти, і ви можете навіть самі протестувати їх, дістати звідси і зрозумієте, що це таке. Ну, давайте я вам покажу на прикладі. Дивіться, динамічний компонент — це, по суті, дещо. Тобто, по суті, це змодельована якась єрунда, будь-що в самому SketchUp. І можна, якщо це можна примінити таке слово, запрограмована з певними функціями, з певними параметрами. Що таке динамічний компонент? Динамічний компонент, по суті, дивіться, я зараз на самому простому примітиві створю, приміром, звичайний куб, видавлю його. І зазвичай ми в попередніх відео я вам показував, ми робимо групу, да, права кнопочка, так, права клавіша, створити групу, Make Group. Якщо звернете увагу, я зараз її розгрупую, поверну назад, виділяємо. Знову ж таки, права клавіша, і тут є в нас ще така кнопочка, такий пункт Make Component, тобто створити компонент. І ці ніби все візуально однаково, але коли ми створюємо компонент, у нас з'являється меню, ми називаємо, ну, надаємо назву компоненту і його створюємо. Візуально все те ж саме. Да? Але не зовсім те ж саме. Дивіться, в меню Windows є компонент опції і компоненти атрибути. Тобто атрибути компонента і опції. І, по суті, якби ми створили групу, давайте я ще раз створю rectangle, згрупую. По суті, в нас є те ж саме. У групи є теж певні опції, певні атрибути. І вони схожі. Але відрізняються. Так, показую. Показую на прикладі спочатку цих моделек, які я вам сюди накидав. Компонентами можна керувати іще за допомогою цієї менюшечки. Це те ж саме атрибути і компоненти, верніше, опції і атрибути. І є ще така у нас рука.
Що ця рука робить, цей палець, яким ми тицяємо на компоненти? Ну, давайте я приведу на прикладі автомобіля. Можемо закривати, відчиняти і закривати двері. Можемо змінювати, приміром, колір на голубий. Натискаємо на капот автомобіля чи на дах. З'являються у нас ці кульки. Тискаємо на білу кульку, автомобіль перефарбовується в білий колір. Тискаємо на червону і таке інше. Зачиняємо двері, відчиняємо і так далі. Навіть можемо тут повертати колеса. Задні не працюють. Задні викликають ті ж самі кульки. Приміром, ялинка запрограмована таким чином, що можна обертати гілочки. Стовпчики наші запрограмовані таким чином, що рандомно змінюється колір прапорців. Приміром, цей автомобіль при натисканні перефарбовується, відчиняються двері, змінюється задня частина автомобіля і також обертаються колеса. Приміром, диванчики можуть змінювати свою. От, приміром, це я показав два дивани. Наприклад, на цьому дивані запрограмовано таким чином, що ми можемо натискати і змінюється модель дивана. А ось тут за рахунок зміни довжини змінюється. Тобто ми масштабуємо диван, і він до певного розміру стає однушечка, подвійний і потрійний. Приміром, цей компонент, я не пам'ятаю, що він робить. Ага. При розтягуванні змінюється кількість вертикальних стійок. Та ж сама ситуація з нашим тином, заборчик. Ось така от ситуація. Це все є динамічні компоненти. Бо якщо ми класичним методом будували б це, да, нам потрібно було б копіювати кожну латиночку, кожну дощечку, змінювати, копіювати диванчик, його змінювати і таке інше. А за допомогою компонентів ми можемо це все один раз попрацювати дуже плідно, змоделювати ці всі різні варіанти, їх між собою об'єднати, тобто запрограмувати і користуватися в майбутньому, вже натискаючи одну клавішу або декілька параметрів, вибираючи в цьому списку. Приміром, можна визвати опції. Ось наші опції компонента. Так, чомусь я сьогодні запустив наш SketchUp, трішечки глючить. Ось є в мене опції, таким чином можна дивитися. Це те ж саме. Ось дивіться, у нас ліворуч це, по суті, певна програмна частина, назвемо так. Я назову це своїми словами, щоб вам було зручніше і зрозуміліше. А праворуч це в нас опції, які. Ну, давайте так, на прикладі, приміром, де в нас є. Ну, давайте, от дивіться, звичайний приклад. Сайт, ну, в даному випадку це YouTube. І у Chrome є така функція, клавіша F12 викликає Не зрозумів, чого ти не запускаєшся. Секунду, F12. Ось якраз вам це приклад. Це <laughs> взагалі не з тої сфери, але я вам покажу саму суть. Подивіться, ліворуч ми бачимо те, що бачить звичайний користувач. Да? Це заготовки, відео, ми можемо натискати, запускати відео і таке інше. А праворуч це певний код, програмний код, за допомогою якого створена взагалі ця сторінка. Так ось, якби ми бачили тільки просто код, ну, було б незрозуміло, да? Ми з вами не комп'ютери, ми візуально все сприймаємо. Так ось, в SketchUp це та ж сама ситуація, компоненти і атрибути – це якраз той самий принцип. Ось у нас, давайте навіть поміняю місцями, ліворуч це наші відеофайли, які ми бачимо візуально, а праворуч це програмний код. Тобто, по суті, ми, звичайний користувач користується саме лівою стороною. Тобто ми змінюємо якісь певні параметри. Так, отут, наприклад, тут зроблений списочок. Тобто, по суті, це от продубльовано. Бачите, от можна викликати от підтвердження потрібно натискати. Да? Ми вибираємо зі списку певний диванчик. Секунду. Ну, приміром, да? Яка тут різниця? Коли ми нажимаємо на пальчиком, то воно в порядку по списку йде з першого по останній пункт по черзі і запропонує нам модель дивана. А коли ми вибираємо сам диван і заходимо через опції, то ми можемо вибрати певний диванчик, ну, відразу останній, приміром, да? І нажимаємо ОК. Або відразу там другий. І модель номер 2. Тому тут цей пальчик — це якби допоміжна функція, яку ви можете використовувати або навіть не використовувати. Тобто в даному випадку, ось ми, якщо виберемо автомобіль, то в нашому випадку тут можна вибрати тільки колір. І все. Змінити колір кабіни. А пальчиком ось цим ми ще можемо змінювати саму модель. Ну, таким чином запрограмовано в цій машинці, що можна це робити от саме так. Тому це є динамічні компоненти. Тобто це те, що потрібно створити і потім ним користуватися. Ось така ситуація. Сьогодні у нас буде, в цьому відео це буде не дуже довге відео. Я хочу розказати вам просто теорію, да, що таке динамічні компоненти і чим вони відрізняються від звичайного моделювання в самій програмі. Тобто це ці штуки, назвемо їх так, за допомогою яких ми потім покращуємо собі, спрощуємо життя. Йде мова про те, що, ну, давайте уявімо, що або, можливо, у вас вже є виробництво, або, можливо, ви плануєте, або будете працювати в якійсь компанії, де є виробництво, і де, наприклад, ще не впроваджена серія меблів, або ви тільки задумали це зробити. У нас курс по меблях, тому я все адаптую під меблі. І уявіть собі, що у вас є якась серія, ви хочете налаштувати параметри таким чином, щоб змінювати потім в майбутньому одну і ту ж саму модельку з невеличкими змінами вносити, ну, якісь коригування. Давайте я вам скопіюю, приміром, три шафи. Ця шафа буде десь такого розміру, приміром, ця малесенька, якась тумба. І, приміром, вона буде, давайте так. Зараз тут вилазять деякі речі незрозумілі, ну ви зараз зрозумієте, що це таке. Давайте цю шафу зробимо ще більш габаритною. Так, ось так. Ось так, і, приміром, вона буде глибша. Так, ну дивіться, ось така ситуація. А це зробимо ще нижче. Тут зараз певний глюк, я вам розкажу чому, ви зрозумієте. І давайте, що? Я викликаю опції компонента. Ну, от бачите, щось в мене стандартні опції не дружать сьогодні на SketchUp. Інколи підглючує. Це у нас опції компонента. І за допомогою цих опцій, тобто ми можемо вибирати те, що ми, ну, коли я створював цю шафу, я заклав сюди такі параметри. Я бистренько пройдусь по цим параметрам. Приміром, можна відключити фасади. Це у нас буде певний стелажик. Да, і давайте додамо поличок. Між поличками буде відстань по 270. Отак мені сьогодні захотілося. Так. А приміром, ця шафа. Ну, давайте я заберу фасади, щоб вони не закривали нам. Трошки так заповільно сьогодні працює. Так, фасади приберемо і одну поличку обнуляємо. І так. І в нас висоту. Так, зробимо так. І, приміром, в цій шафі у нас не буде вертикальної стійки. Десь отак. Да. Друзі, дивіться, ось таким чином я змінив, по суті, в мене була заготовка одна, я з цієї однієї заготовки зробив ось такі три різних. І ці три різні заготовки – це три різні компоненти, які можна потім змінювати і переписати, ну, підготувати до серійного виробництва. Ну, уявімо, що, наприклад, клієнти замовляють у вас якусь шафу, і вам потрібно буквально на 12 мм її зробити ширшу, чи там ще на скількись там міліметрів, і потім зробити нові креслення. Якби ми робили класичним методом, таким, як я показував до цього в деяких відео, да, то прийшлось би перемальовувати кожну модельку і таке інше. Тут можна запрограмувати таким чином, щоб, змінюючи опції, ви виберете. Це така собі, ніби ви створили свою програму, да, меблеву, і вже користуєтеся серією. Ось таким чином це все працює. Тому я вас прошу, якщо вам це цікаво, слідкуйте за наступними відео. Це відео я буду зупиняти, це була просто теорія і таке оглядове відео для того, щоб ви зрозуміли, в чому суть. Як це все працює. Ну, дивіться, от у мене в даному випадку запрограмовано таким чином, що коли ми зменшуємо шафу, здається, якщо вона буде менше, ніж 70 см по ширині. Так, зараз хвилиночку. Да. Зверніть увагу, у мене зникла, додаткові ніжки зникли. А ось тут в цій шафі в мене ще є посередині ніжки. І так далі. Тобто тут ці параметри можна як завгодно налаштовувати. Це достатньо, ну, таке кропітлива праця, і в нас буде, ну, мабуть, десь 7-8 відеоуроків на цю тему, тому що ця тема дуже обширна і її потрібно буде розжувати сильно детально. Так, ну, по суті, все. Ну, ще два слова. Дивіться, от це внутрянка наша, да? Це те, що складається сама шафа. Скільки тут параметрів, їх треба всі, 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 всі. Це все програмувати ручками. Прописувати. Ось ця одна шафа у нас складається от зі стількох підкомпонентів. Тобто цей бокс – це наш основний компонент, всередині в якому розташовані ці всі полички, і вони мають свої певні параметри. І сама навіть поличка складається із... Сама поличка – це є теж компонент з двома групами всередині, і таким чином взагалі створюються меблі. Так, ну все. Друзі, будь ласка, якщо тема заходить, коментуйте, можливо, у вас вже якісь є запитання, задавайте їх, я буду по можливості враховувати ці запитання і розгорнуто відповідати в відео. Можливо, якісь нові ідеї підкинете. Буде чудово. Тому всім дякую. До наступних зустрічей. Па-па.